Так, ми вже вдома, трохи запаслася гелями для душу, бо вже кінчається. Так, підкупила, да, купила сирки оце у АТБ. То хліба, то стрес-контроль. <laughs> Скупила, не можна показувати. Не можна, да й все. Зараз піду поллю квіточки, да трошки поглажу, бо в мене постільна білизна лежить не глажена, і там, коротше, стірки трошки є, що скласти, треба поховати. І на цьому все. А що ми будемо вечеряти, я не знаю. <laughs> Навірно, точно сьогодні омлет. О, що ви ділаєте? Ну, на завтра вже я все помаринувала, <laughs> рибку посолила, все, завтра зранку буду шуркотіти тільки так. Гості. Дідулька у мене хазяїн, бачите, який? Вже яка картопля. Нічого собі. Молодець. Ага. БІЛАРОСА, біленька, Гранада. Ой, я люблю цю біленьку. Клас, та і беларосу теж. Супер. Ага.
Скільки з куща.
Так це ще ж не все, ще ж погребись там.
Конечно.
Квітулечки пополивали. Каже, дідуля нема, Орестусі, він би тобі поміг би пополивати. Ну, так. Отаке вітрюгано. Хмари, вітер. Ну, коротше говоря, пішла я Ваню гладить. Треба з стіркою розібратися. А ти що будеш робити? Ти ж і завтра нарвемо. Цибульки нарви салат. Молодець. Порядок. Так іди ляж да лежи, ну. Щось сьогодні чи бурі, чи бурі, що знаю. Що таке, Ваня? Це буде. Геньки мої, ще ж не вибрала переможця на рушнички. Зранку пам'ятала, а тоді вибило. І це я глянула на рушники, так аж погано стало. Зараз вибираю. Так, де мені примоститися? <laughs> Стірки кругом. Там купка, там купка. Зараз притулюсь десь. І так, взяли участь 1254 учасника, так? Зараз ми вас будемо загружати, переглянути всіх. І погнали. Оберу інстаграм-сторіночку, перевірити зможу, а потім, кому випаде, якщо підписані на інстаграм, напишу вам, і ви мені скинете скрін приєднання до телеграм-каналу.
Ой, це ж <laughs> не цих перевірять, не спонсорів. Вибачте, так, на кого підписані? Шукаємо. Зараз так, це я заглядаю із-за цього, за угла, <laughs> можна так сказати. А що я... Так, все правильно. АБЦ. Пос. Т. Є. Підписані рушнички ваші, якщо ви приєдналися до телеграм-каналу. Ну, це вже ви мені скрін скинете. Справилась зі своїми ділами, погладила, поскладала, все зробила. Дідуля себе сьогодні щось некомфортно почуває, хоча і тиск в нормі, все в нормі. Ну, хай, казав, і ніч погано спав. Певно, цей вітрюган може і дає і на самопочуття. Зараз підвечеряємо, не омлет. <laughs> У мене вже питають, чи не кукурікаєте ще. Ми можемо і кукурікнути, це запросто. Все нормально. А будемо вечерять. Сир у нас є кисломолочний, йогурт є, сметана є. Оце таким повечеряємо. І то ще їсти не хочеться. Дідуля каже, щось не хочу. Ну, а треба. Треба обов'язково. Муха, зараза, сидить. Це вниз дивлюся, вона ось, ось. Ай. Коротше говоря, ну нічого. Ну і, дівчатка, буду пити ось, отримала, коротше, калій, магній плюс B6, стрес-контроль. Тут 30 саше, одне саше в день, якраз на місяць хватає. При необхідності потім можна повторити. Так, одне саше в кімнаті, <laughs> в воді кімнатної температури 100-150 грам води. Розколотимо. І зараз спробуємо. Хороше діло. Так. Смаку нема ніякого. Ну просто воно і не противне, ніяке таке. <clears throat> Трішки наче кислинка якась є. А ароми нема ніякої, щоб там чимось пахло чи що, ні.
Норм. Буду пить і буду вам розказувати, як я себе, <laughs> яке в мене самопочуття.
Есть.
Я давай руками. Чтоб не попал.
Не попал. Ничего страшного, давай. Есть.
Помехи создавай. Так, да.
Ну все.
Есть.
Наступне покоління підростає.
Есть. Все, давай пять. Отлично.
Що?
Я хочу коктейль.
Який коктейль, Орест? Який коктейль? Хто носика побив?
Я.
Який коктейль тобі? Який коктейль? З хлопцями хочеш коктейль?
Да.
Ти ще маленький.
Ні.
Ну що, шановні друзі, ви в табір готові? Ви будете там себе вести прилічно?
Да.
Чесно? Ну я буду бачити, мені все будуть скидати. Камера цілодобово за вами буде спостерігати. І в номері теж.
А як ми митись будемо?
А це вже таке діло. Та я жартую. Я жартую. Жартую.
І я буду.
Самий правильний бутерброд, сільський бутерброд в світі. Можна огірок, ну мені захотілося редиски. Сало, редиска і шматочок чорного хліба. Хліб, до речі, з Німеччини. Сало сумське, редиска британська. Ще часник. Часник ще. Раніше сало зберігали в банках, а ще раніше в боднях. І жир туди клали, то з кишок, здір називався. А зараз ось так та в морозильну камеру. Ну, хочу вам сказати, що в камері також воно вимерзає і також втрачає свою смакоту. В банці мені смачніше. Так що в мене такий чи перекус, чи я просто не доїла в перший прийом їжі. Коротше, їм. Їм та й все.
А де моя сумка? Господи. Я могла її взяти.